Доброго дня, шановні. Два слова за найсильнішу економіку світа, яка стала ще сильніша, дякуючи санкціям. Набіулліна виступила, сказала, що базова ставка буде двадцять один відсоток. Це повний крах, якщо взяти США, це чотири з копійками, Є С три п'ятнадцять, три сорок відсотка. Тобто фактично вартість кредитів в Росії просто захмарна, тому що будь-яке фінансування буде зі ставкою вище, ніж двадцять один відсоток. І чому це страшно? Не тому, що якийсь дядя Вася не візьме собі телевізора в кредит чи візьме задорого. Тому що економіка, в тому числі і виробництво зброї, виглядає так. Якщо фірма отримує замовлення, вона отримує п'ятнадцять відсотків. Інші витрати вона має компенсувати за кредитні кошти. Тобто двадцять один відсоток вони вже втрачають на цій операції. Далі інфляція з'їдає інші, і тобто виробництво зброї будь-чого стає неліквідним в Росії. Тобто це велика перемога санкцій. Я вважаю, що двадцять один відсоток це взагалі вирок для економіки, але вони там щось ще розповідають, як це буде працювати. Окей, подивимося. Але тепер кожен снаряд, кожен танк буде йти з мінусовою рентабельністю. Тобто він не буде приносити прибуток в економіку Росії. Саме тому це дуже важливо. Я вважаю, що ми вже виграли, коли почули ці цифри. Ми вже попереду, ми вже ефективні. Тому я всіх нас, всіх вільних людей, всіх, хто працюють над тим, щоб ця помийка мала такі цифри базової ставки, та й будь-які інші, то це просто наш особистий праздник. Друге і головне, що навіть те В В П, яке нам демонструють, що воно там кудись росте, ми повинні розуміти, що то мертве В В П. Чому? Тому що виробництво зброї не дає поштовх економіки взагалі. Тобто це вироби, які підуть і взірвуться. Це не вироб якогось засобу, який буде перепроданий, який рухає економіку. Це мертві В В П. Тому взагалі оці два показника, що В В П росте за рахунок виробництва зброї. Тобто, дивіться, вони зробили бомбу, Вони її порахували в В В П. Але далі в неї нема ніякого оберту всередині економіці. Вона полетіла, взірвалася, самозруйнувалася, зруйнувала українські міста, але російська економіка того тільки втрачає. Тому ці два фактори кажуть про те, що ми на правильному шляху в санкціонному пакеті і треба цю тему дожимати. Люба війна – це насамперед економіка. Всім гарного дня, я взагалі вражений цим цифрам.